Традиційне наше важливі м, події, загрози, гарні новини загально для України. Що покажемо?
Так, маємо знову тут обстрільну історію. Що мені не подобається? Мені не подобається дев'ятка мечів. Це означає, то, що це може стосуватися не тільки інфраструктурної історії, але й влучання кудись до цивільних об'єктів в найближчий час. Це перше, що мені не подобається. Друге, що мені не подобається із загроз, це якась тема, а, знову так, ем, блокування і важкого досвіду, щоб не було так, що когось дуже, ну, якийсь зміст потушили, от знову до відсилки до інфраструктури, або потушили, або якось зробили так, що ти буквально якось заблокований в якійсь точці. Це може, до речі, стосуватися, друзі, теми, де, наприклад, єдине, що пов'язує із там цивілізацією, це міст, наприклад. Де якщо, наприклад, вгатили по місту, ти заблокований, да, в якійсь точці. Тому от, ну, там, де це, от, знаєте, єдиний зв'язувальний шлях, оце, оце ще може бути натяк на якусь таку історію, тож майте на увазі. Це іще один момент. Так, потім по загрозам. Що мені не подобається? Мені не подобається момент, мені не подобається момент, пов'язаний із, скоріше за все, десь просуванням ворога. Да, не дуже критичним. Не дуже критичним, але можемо почути, що десь ворог зайняв якусь територію. Здебільшого ми по сімці жезлів, але десь може бути якась м, точкова історія з тим, що <clears throat> може десь якийсь напрямок там відхід, не відхід, коротше, якась така історія. Є така у нас історія. Це із загроз, із загроз. А, і е, тут може бути по загрозам, до речі, перший раз у мене прям так випадає, злив якоїсь інфи важливої. А, злив, яко, злив якоїсь інформації, чи утічка якоїсь інформації, чи злиття, знаєте, як там якоїсь внутрішньої бази даних, от якась така фігня. Тобто те, що мало бути збережено в таємниці, більше не бережеться в таємниці. Ви поняли? Типу, це є якоюсь загрозливою історією. Що може якась атака, десь зільють, або, ну, коротше, або хтось щось комусь передав, скинув. Ну, коротше, вихід із-під, ви поняли, таємниці якоїсь важливої інформації.
Угу.
Так, це перше. Тепер що у нас там по важливим подіям зараз і гарним новинам?
Так, щось ресурсне зразу, хороше ресурсне. Бага, ну, прям нормально ресурсне. Тут уже прям хорошо, воно тут і гарні новини, і в, в всіх подіях, бо тут і рицарь Пентаклей, і король Пентаклей, і ще й шістка Пентаклей, і, в принципі, тут перспективненько воно так випадає. Щось, що пов'язано із вежею для ворога. Можливо, нам такі передуть, передадуть якісь ракети, не обов'язково томагавки, але це може бути надання Україні якихось боєприпасів там чи ракет, які несуть саме от не, ну, коротше, да, характер ураження, можливо, там щось нам там далекобійне, плюс-мінус накалампоцають, привезуть. Ну, тобто тут це прям важлива така подія. Так, це перший момент. Зараз. Якась у нас комунікація.
Люди пишуть, що сьогодні повернули, сьогодні повернули тисячу тіл наших захисників.
Да. Да, сьогодні повернули, да, я знаю, сьогодні, да, да, ні, повернули сьогодні тисячу тіл.
Я не бачила цієї інфи.
Чому я і сказала, що про тіла і на наступний місяць, тому що я дивилася це питання. У нас якась комунікація, у нас дуже багато комунікацій, і це важливі події.
Угу.
Вони місцями добрі, місцями такої, ну, типу, знаєте, воно, ну, понятно, що буде, але дуже велика кількість комунікацій, більшість з яких перспективна, що стосується ресурсу, що стосується інструменту і якогось обнулення у гарному сенсі чи поновлення а, а, роботи, відновлення, не знаю, знаходження якихось точок з кимось із світу. А, не знаю, з ким там, е, чи Зеленський зможе передомовитися, знаєте, або налагодити з кимось там, ну, плюс-мінус стосунки якось, от поновити, обнулити, ну, от, коротше, якась, якась отака от фігня. Воно і в гарних новинах, і в, е, типу, важливих подіях, воно все вкупі тут. Воно тут все вкупі. Так, що іще із новин зараз? Так, знову в мене тут натяки, натяки в мене тут на наші якісь цікаві, понятненько, операції інтересні. Інтересні, які несуть за собою якісь цікаві наслідки. Не впевнена, що програється прям дуже там швидко, але тут щось таке цікаве, що чіпляє ресурс на Ерефії, який намагаються приховати. Але ми все знаємо, ми все знаємо. Спрятать не получилось. И что-то мы по этому вопросику тут очень плотно работаем. І чекає їх вісімка жезлів, дуже неочікувано, як ножі в спину. Прям ніхто не ждав, а тут бац, і нема того, що ви так дуже упорно питались приховати.
От, ну, оце от приблизно, приблизно отак. Приблизно так. В мене випадало воно все-таки більше на е, листопад, і я тут схиляюся до того, що ми побачимо якийсь обмін все-таки в листопаді. Єдиний натяк там на трохи раніше в мене випадає, що, можливо, це може бути вже, знаєш, впритул, впритул до кінця цього місяця, але все-таки більше до листопаду схиляюся. Е, до, до, до листопаду саме живих, живих полонених. Е, от, не, не тільки тіл. Бо обмін тілами чи якась така історія, вона також випадає, і також є натяк на листопад, але різниця якось у часі. Тобто ми можемо в листопаді або ближче до грудня побачити ще якийсь обмін, ну, скоріше за все, тілами. Є загрози для ГЕСів в цілому, для різних, в різний період часу. Тут воно, дякувати богам, не все успішне, але, але тобто, якщо на питання, чи це, ну, цілеспрямовано цілять, да, по вісімці, <clears throat> по вісімці жезлів атаки в той бік продовжуватися будуть. Да, з певними зазорами по часу, але будуть.
Тобі не тільки про ці ГЕС дві, про які я сказала, загроза для всіх ГЕС на території України.
Де? Угу, угу, угу. Де? Тобто вони в цілому обирають шлях лупління зараз по певним точкам і інфраструктурним об'єктам, по логістиці дуже сильно, там логістика останнім часом постійно випадає, і логістика почала випадати не тільки для цивільного населення, але й для військового, і в тому теж є певна халепа, бо, бо буквально, я думаю, ви бачили там, да, новину про те, що там журналісти загинули, бо в машину буквально там, ну, коротше, цілеспрямовано втрапив дрон, здається, якщо не помиляюся. А, от, і це прям цілеспрямовані атаки. Це от прямо зараз те, що масово набирає певний оберт. І воно стосується і військових, які мотаються на лінію фронту, виїжджають, заїжджають, бойові задачі волонтерів, всіх, коротше, так або інакше, кого можна буквально переслідувати тим самим дроном для того, щоб влетіти в автомобіль. Тобто це зараз є така халепна історія, плюс інфраструктура, плюс Ж Д, особливо в точках, які є там, де переціплюють вагони, пере... ну, оці от всі місця, вони є такі загрозливі, ну, загрозливі для перебування, і інфраструктура там в цілому. Газ, опалення, вода, світло, це все. Ой, і Росія би взяла конкретну тактику, її видно, вони обирають там частину міст і от влуплять, луплять, от в одну точку, точку, беруть паузу, потім знову луплять. І, на жаль, от Чернігівщина тому підтвердження, да? Тобто ми ж говорили якось, чи будуть іще атаки на Чернігів. На жаль, воно ж тоді випадало, що щось вони не добили і будуть іще раз атакувати, щоб добити. Добили.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.